За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року на Одещині було зареєстровано дванадцять тисяч тридцять чотири шлюби у дві тисячі двадцять першому році та тринадцять тисяч сто п'ятдесят чотири шлюби у теперішньому році. Тобто це приблизно на тисячу сто шлюбів більше. Народження у нас було зареєстровано в дві тисячі двадцять другому році одинадцять тисяч п'ятсот тридцять один актовий запис, що на три тисячі менше в порівнянні з минулим роком. Смерть також у нас іде тенденції донизу. Було зареєстровано в дві тисячі двадцять другому році двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят один актовий запис про смерть. Це дуже добре <laughs> на самому справі. Розірвання шлюбу у нас зареєстровано тисяча сто шість актових записів. Це в порівнянні з минулим роком на шістсот п'ятдесят актових записів менше. Та зміна прізвища, ім'я та по батькові, вона така, також пішла донизу. У дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано двісті сімдесят два актові записи. Якщо ми говоримо про народження, тут вагомий внесок є той, що шість мільйонів громадян покинули територію України. Тобто наші жінки, вони народжують в інших країнах, тому тенденція зменшилась. Про електронний додаток «Є малятко», то він у нас працював завжди. Він не працював тільки деякий час на початку війни, тому що всі електронні реєстри майже не працювали, які мали взаємодію. Він зараз працює, він включає десять послуг, які можна оформити.